Всім привіт! Початок травня. Саме на початку травня у нас починає квітувати бузок звичайний. Не махровий, не білий, не помаранчевий, а саме звичайний. Бджоли нарощують максимальну силу і деякі найсильніші сім'ї починають готуватися до роїння. Але саме в цей час аграрії сіють за допомогою пневмосівалок кукурузу. Аграрії сіють кукурузу. І воно б то й нічого страшного. Ну, подумаєш, там сіють кукурузу, та ще й пневмосівалками, такі сівалки, що все насіння одразу закопується під землю. Його тут навіть не знайдеш. В оцих бороздах кукуруза і насіння навіть не знайдеш. Але є одне малесеньке но. В сучасному світі аграрному насіння обробляється такими пестицидами, гербіцидами, фунгіцидами, що вони у всьому світі заборонені до використання на поверхні ґрунту. Тільки під ґрунтом, що пневмосівалка і робить. Вона нарізає землю на ось такі полоси і закопує на встановленій відстані кожну насінину. Начебто нічого страшного. Але ж, якщо їх використовувати при погодних умовах, які потрібні для природи, це одне. Але якщо аграрії в Україні сіють не тоді, коли треба по природним умовам, а тоді, коли їм вигідно, це зовсім інша історія. Справа в тім, що пневмосівалка, коли сіє насінину ось такий ось сухий ґрунт, і тут він, до речі, у нас ще не дуже сухий. Коли засуха і сильний буревій, щоб не простоювала техніка і не вилітали гроші в трубу, аграрії, великі агрохолдинги не припиняють посів. Що відбувається? Відбувається слідуюче. Насінина залазить в пилюку, а потім із великими поривами вітра ця пилюка, вся перепачкана отрутою, летить на села, на садки, на узлісся, там, де квітують садки, вишні, абрикоси, яблуні. На узліссях квітують терни, яснотки пурпурові, білі, жовті. Все, коротше, квітує і воно вкривається такою хмарою отруйної пилюки.
Ця пилюка, попри, здавалося б, такі свої никчемні розміри і щільність, вона смертельно отруйна не тільки для бджіл, а для всього живого. Для джмелів, для комах, для телят, для курей, для корів, кіз, свиней і людей. Але якщо люди і свині — це достатньо великі тварини, і вони якось справляються, принаймні перші роки із такою отрутовою атакою хімічною, то бджола гине цілими пасіками. Нам дуже-дуже повезло, що в цьому році не було посухи. Так, земля суха, але без посухи. Та і сильного суховію, вітрюгану теж не було. Був вітер, але не вітрюган. Земля суха, але не посуха. Бджоли отруїлись, звичайно. Кожен рік труїться. Нема такого року, як тільки почали застосовувати пневмосівалки, нема такого року, щоб аграрії щось сіяли, оброблене, чи то соняшник, чи то кукурузу, чи то ще якусь там сою, ще якусь бадягу. І бджола не труїлась. Бджола починає труїтися із квітня місяця і до самого жовтня. І ось на пасіці підходимо одразу до найсильніших сімей. До найсильніших сімей. І знімаємо. Бджола сипеться постійно. І ось іще є трохи живенька. Пчела сипеться і буде сипатись до тих пір, поки протруйники не розпадуться. А вони розпадаються дуже-дуже повільно, тому що вони розраховані на тижні, на тижні лежання насіння у ґрунті. Йдемо далі, йдемо далі. Можливо, це просто така сім'я. Переходимо. Можливо, отут сімейка бомбезна. Ця сімейка займає два корпуси, я показував в минулому відео. У мене були такі думки поставити їм третій, але я не ризикнув. Хай трохи згодом. Дивіться, що тут відбувається. Що тут відбувається. І вже давно мертві, і мертві, і живі, і ненароджені. Це я показую наслідки просто посіву за допомогою пневмосівалок. Це ще не катастрофа. Бджола трошечки, трошечки просяде, там буквально трішечки. Я то помітив, що бджоли трохи менше стало в вулику, але це не катастрофічно. Вона швиденько відновиться.
Кажу ще раз, кому цікаво, про катастрофу можете полистати. Я там, правда, ще на російській мові розмовляю, веду канал ще російською мовою. Я в ті часи підозрював, що треба переходити, але ніяк не наважувався. Тепер ось так. Далі йдемо. Так і там показують дійсно, там дійсно катастрофа. А це біля кожного вулика щось є. В сучасних умовах я вважаю, а це ось теж дуже-дуже-дуже сильна сім'я. Та вона і така зараз залишилась. В сучасних умовах я вважаю, що це не катастрофічна посівна кампанія. Це навіть уже якось дико зізнаватися, але вже норма. Ця посівна кампанія пройшла більш-менш в нормі. Якби була сильніша посуха, і сильніший вітер, і кращий взяток із яснотки чи садах, а вітер дув із поля саме на сади на яснотку, то була б катастрофа. Цей рік нас біда оминула. Отакі вони пневмосівалки і отаке отруєння бджоли. А аграрії кажуть, та ми нічого не знаємо, нам ваші бджоли не потрібні, ми кукурудзу сіяли, нічого не обробляли, відстаньте від нас. Ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.